Вітаю всіх на моєму каналі. <laughs> Я повернулася. То останні декілька відео то таке, то рецепти, то ще щось. Трошки я відпочивала, не дуже хотілося знімати. А це вже я повернулась, війшла в свою колію. Зараз ось поп'ю чаю і буду йти щось робити. На сьогодні сонечко на вулиці, бо вчора було дуже так прохолодно. Сьогодні, ну, воно, звичайно, не літо, але сонечко світить і то вже добре. Батьки чоловіка телефонували, то в них такий приморозок вже був в Кіровоградській області, у нас поки ще не було, але вже не тепло. То зараз поп'ю ось чай. Вчора робила такі булочки сінабони з цим, з гарбузом, дуже смачно, то зараз поп'ю і йду щось робити. Думала йти в погріб прибирати. Це вчора я так ввечері думала, коли лягала спати. А сьогодні передумала, така погода, то треба, напевно, все-таки позагрібати. Воно ще й листя все не впало, вон вишня вся стоїть зелена, персик ще не опав, але вже позагрібаю, бо хто його знає, що там буде з тією погодою. Щоб, якщо вже лежало, то листя, то його там було небагато. То зараз поп'ю чай, прокинусь і йду щось робити. Бо я останні дні щось дуже пізно лягаю спати. Я взагалі по натурі така, що мені треба пізно лягати. Я з дитинства. Рано не можу заснути, мені треба лежати, навіть якщо я нічого не роблю, просто лежу, я не засну. А це щось взагалі дуже пізно лягала спати. Якась така невиспана, але нічого. Сонечко на вулиці побачила, то вже трошки краще, треба йти щось робити.
Я взяла свій інструмент, зараз буду щось гребти. Закрию зараз. Зайшла до свиней подивитися, що вони там роблять до малих. Боже, та замазала мене скажена. Вона літає, все їй щось треба. Це у нас просто для новеньких. Ми в'єтнамців тримали, взяли звичайну білу свинку. Вона творена. Так, що ж його робити? Нічого не пада. Щось слабенько, треба мороз. Ну, скільки загребу, так і буде. Там же, якщо трошки впаде. Це листя я на город вивезу.
А трава, яка зелена, полізла після дощів. Що весною. Так, пеньок це тримає ворота, коли машина заїжджає. Ніяк не підсохне. О, і так на город його це листя висипає. Воно, я потім розгорну по весні і переорається. Вже помічник мій вдома. Там сирена, то раніше додому потрапив. Давай я. Сам повезеш? Все таке заплескано, дощі. Так, три рядочки часнику мого вже зійшло. Рано посадила, треба було зараз садити. Ну, як є. Зимовий, то й зимовий. Нехай стоїть. Що буде, то буде.
А ми на вулиці вирішили трохи погребсти. Там я вже загребла. Це вишня. Вона ще ніяк не впаде. Я її трясла, трясла, нічого не сипеться. Ну, так уже й буде. Женя щось там рівняє, щоб папі було рівно на машині їхати, да?
Да.
Ще ось тут трошки загребу і в двір підемо. І кокос. Кс-кс-кс-кс. Сидить. Женя, одійди, я кокосика покажу. Сидить. Це як собачка. За Женєю бігає, куди Женя, туди він. У них дружба.
Так, а ми прийшли нашим завжди голодним <laughs> свиням нарвати трави, пшениці, зелені, коротше. Бо та біла свиня мене скоро виведе. Все їй щось не так. Там ж сарай скоро завал. То я відрами рвала, це вже в тачку нарвемо, бо й нутріям, і всім свиням.
Це її так пізно влітку зібрали цю озиму пшеницю чи ячмінь. Вона знову проросла. Тут на зиму щось нічого не посіяли. Ну, це одне місце, що так вона гарна, там далі нема нічого. Не замазуйся тільки. Приїхали ми до цих свиней. Уже ця здуріла. Ті стали собі й жують, а ця підкидає. Кажу Максиму, мені не дуже подобається ця свинка. Так, м'ясо, але ну це капець. Вона сарай скоро завалить. Порозгортала, сіно солому розгортає, що її підстеляють. Так, кабанчик. У нас кабан навіть спокійніший, ніж оця свиня. Хоча я кабана також <laughs> казала, що він буйний дуже. Ну, так високо не кидай, щоб в голову не летіло. Нутріям треба ж.
Ось.
Так. Кому, кому ці жують. А ну. Ті стали собі чмакають, а ця кидає. Треба їй, напевно, цепок якийсь підвішать, хай грається, чи що, я вже не знаю. А, гасає. А. Треба чистити ще. Завтра вже почищу. Вони такі малі, а ну дня три. І все, там воно вже гора, треба вичищати. Завтра вже буде субота, будемо чистити. Каунчик, що тут у тебе, порядок? Каже, я вже хороший. Тікай, тікай. Каже, мені на зміну прийшла шалена дівчинка, каже. Да? В ширину росте. Так, закриваю тоді.
Ця тут чмакає. Симон кинули. Нехай трошки пожують. Зараз там яка друга година. Потім ще вийдемо, попораємося. Буде вечеря у них. Це так. Обід у них.
На сьогодні на вулиці я справилася, трошки загребла. Не знаю, обпаде. Можна буде гребсти, то ще загребемо, ні, то вже весною, бо висить воно нічого не обпадає. Ще треба воно обрізати морозко ось цей. Нехай туди трошки підсохне він тоді. Зараз буду йти до хати. Це буде вже в наступному відео. Треба мені там трошки на нашій прибудові попрацювати. Зараз також піду знімати, покажу вам. Так що залишайтеся зі мною. До нових зустрічей. Пока-пока.